Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і минуле відео було про користь олії насіння гарбуза для чоловічого здоров'я. Ще один із топових продуктів, природних продуктів, які обирають чоловіки, рекомендують лікарі та фармацевти, є пальма сереноа. Це дійсно природний засіб для захисту простати. Це один з найвідоміших натуральних засобів, які використовуються при доброякісній гіперплазії передміхурової залози для профілактики лікування простатиту. Що ж містить в собі пальма? Містить жирні кислоти, корисні для організму людини, особливо чоловіка. Це лінолова кислота, олеїнова, капронова, лауринова, міристинова. Містить фітостероли, які будуть впливати на гормональний обмін, та флавоноїди і поліфеноли, які будуть чинити антиоксидантну дію, а отже буде протизапальний ефект. Зосередимося з вами на жирних кислотах та фітостеролах. Вони будуть блокувати фермент, який називається 5-альфа-редуктазу, який перетворює тестостерон в дигідротестостерон. І саме дигідротестостерон буде стимулювати розростання простати. Що роблять жирні кислоти? Зменшують запалення в тканинах простати, поліпшують симптоми, чи вірніше сказати, полегшують симптоми доброякісної гіперплазії передміхурової залози, а саме нічні походи в туалет, слабкий струмінь сечі та часті позиви до сечовипускання. Пальма сереноа діє м'яко і безпечно, тому її так часто обирають для лікування та профілактики в комплексній терапії, в монотерапії. До комплексної терапії можна ще додавати цинк, можна додавати вітамін Е, це теж антиоксиданти, про які ми з вами дуже багато говоримо. Яким же курсом приймати, яку обирати, перевірених якісних виробників є зареєстровані як лікарські засоби, як дієтичні добавки, якому виробнику довіряєте, такий обираєте. Плюс який курс, це від 1 до 3 місяців, або як вам буде призначати лікар. Дякую за увагу, що цікавить, запитуйте в коментарях і до наступної зустрічі. Підписуйтесь на канал.